Доброго дня! В цьому відео хотів би показати, що в нас з'явилися на сайті отакі напої. Півтора літрова ємкість лімкумчелло. Наш авторський рецепт, яким я не ділюся, це є наша е, така розробка, до якої ми йшли буквально більше як півтора року. Напій має сорок два градуси, дуже високої якості, тому що ми самі лимони і кумкват закупляємо в Італії, нам дають перевозчики, привозять. Тобто самі інгредієнти, натурпродукт вирощений іменно в зоні, де, де якраз його і треба вирощувати. Ем, самі лимони я показував не один раз, якої, якої вони якості, як вони виглядають. І от в нас получився такий напій, який ми сьогодні, на сьогоднішній день можемо вже предложити клієнтам. І ми його будемо продавати в таких кількох цінових категоріях. Перша категорія – люди, які в нас тримають карти дисконтні, Олег Карп. От ті всі люди, які в нас купили колись ті карти, і вони користуються п'ятипроцентною знижкою на сайті, вони будуть той напій получати по п'ятсот п'ятдесят гривень. Я то можу проговорити, тому що от на сьогоднішній день така ситуація. Люди, які в нас будуть брати от таких п'ять бутилок, вони будуть получати цей напій по шістсот п'ятдесят гривень. Людина, яка купляє просто бутилку півтора літра, ціна її буде сімсот п'ятдесят гривень. І люди, які, допустимо, в нас заказують на сайті більше як на п'ять тисяч обладнання, вони будуть получати по шістсот п'ятдесят гривень іменно таку бутилку. А людина, яка в нас купляє спирт колони, це є, допустимо, ми візьмемо трійку, три дюйма, такий лімончелло буде йти в презент. Просто щоб людина могла собі попробувати, щоб вона могла зрозуміти, наскільки високої якості напої можна робити на нашому обладнанні. Переходите на сайт. На сайті в рубриці «Готові напої» є вже буде пропозиція, ви можете заказувати, можете в різних категоріях, іменно по ціновій категорії, ви собі можете вже та якби складати для себе заказ. І в будь-якому випадку я ще вам прозвоню, ми ще все обсудимо і вже будемо робити відправку іменно такого дуже класного напою. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.